Добрий день, шановні телеглядачі та користувачі світової мережі Інтернет. Вже незабаром двері Національного транспортного університету розпахнуться для нових студентів. Тому це відео підер... підерез... підризначається для абітурієнтів. Шановні абітурієнти, в Н Т У є п'ять факультетів Еф Ем Ел Те та інші. Там ви набудете нових знань і практичних навичок. Навіщо вам інші університети член Шевченка та К П І з дорогим та неякісним навчанням, коли в Н Т У краще, чим там? У нас є п'ять гуртожитків європейського типу. Там ви проведете кращі роки свого життя. Кімнати в гуртожитках обладнані чотирьох... чотирьохногим столом, шафою колір дерево та міцним двохуєр... двоповерховим ліжком. Із вікон гуртожитка розкривається гарний краєвид на місцеву флору та фауну. Вам більше не доведеться ходити в туалет на вулицю, адже майже в кожному гуртожитку є туалет та душ. Ми любимо чистоту, тому у нас в студмістечку є власний прибиральник.
Ружье!
Тихо, тихо.
Я его не вижу, блядь.
Оно, блядь, по прямой, по туда.
А, глянь, в натуре стреляет.
На протязі чотирьох курсів на вас чекають веселощі та пригоди. Якщо посваритися з туркменським студентом, веселощі та пригоди почнуться прямо на першому курсі. У нас є два навчальних корпуси: один на Кіквідзе і один на Омелі... Омелі... І, Омелі... і один на Суворова. В кожному корпусі є їдальня, де можна купити смачні омлети, корисні салати, картопляні зрази і макарони. В Н Т У люблять спортивні гуртки. На вас чекають футбол, волейбол, басейн з водою і легендарна американська гра баскетбол. У вас у нас є чимало культурно-розважальних заходів, похід в кишеню, подорож на тролейбусі і улюблена розвага всіх студентів – перекур.
Національний транспортний університет – найкраще місце у всьому світі. На інші вузи уваги не звертай, в Н Т У документи хутчіш подавай.